Культ людської дурості або п'ять кроків до отупіння населення. Здавалося б, рівня інтелекту співгромадян залежить багато чого. Економічний розвиток країни, науково-технічний, промисловий і культурний прогрес. Ціле майбутнє планети крутять шестерні інтелектуально розвинених людей. Але все не так просто. І зараз ми розберемо чому. Людська дурість – запорука міцної економіки. Люди не люблять інтелектуальну працю. Надто багато енергії на це потрібно. Занадто дискомфортні відчуття викликає. Куди простіше закинути розумну книжку і піти розважитися в найближчу пивну, а може замовити піцу та посидіти у смішному чаті. Недалекою людиною легко керувати. Така не буде висловлюватися своє невдоволення, якщо щось її не влаштовує. Таку легше обвести навколо пальця помилковими обіцянками, напхати авторитетною думкою липових інформаторів. А ось освічена людина – найгірший покупець і пряма загроза економіці. Свідомому громадянину не потрібні круті тачки або дорогі смартфони для підтримки відчуття власної важливості. Його мислення надто самодостатнє, щоб прагнути потрапити в якийсь тренд. Такий займеться саморозвитком замість походу в нічний клуб, купить овочі і фрукти замість незліченної кількості чіпсів і кока-коли, буде вкладати в своє здоров'я, а не на прокачування попи, цицьки і вії. Виходить, чим вище за рівнем людина, тим менше вона залежить від моди, суспільних стереотипів і споживчого мислення. Вона більше не приносить економіці вигоди, на такій важче заробити. Який підсумок? Щоби отримати покірне стадо, потрібно відучити людей від звички думати і творити. І найпростіше це зробити наступним способом.
П'ять кроків до отупіння населення. Перший. Насадження стереотипів і шаблонного мислення. Ні за яких обставин не можна дозволити людині думати своєю головою. Це шкідливо. Краще постійно прокручувати у мас-медіа авторитетні і ті, які не піддаються критиці думки політиків, телеведучих, видатних артистів і музикантів, з якими проста людина повинна себе ототожнювати. Вона ніхто, її думка нікому не цікава. За неї вже все вирішили імениті професори і дипломовані, так звані дипломовані вчені. Надання великої індустрії розваг, другий пункт. Щоб у народу не було часу для саморозвитку, потрібно надати йому величезний спектр розваг під час відпочинку. Клуби, кіно, кафе, торгово-паркові комплекси, інтернет-майданчики і, звичайно, алкоголь. У людини не повинно залишитися часу на себе. Потрібно зробити її максимально зайнятою. Сотні розважальних телешоу, серіалів, комп'ютерних ігр допоможуть розслабитись після напруженого робочого дня. З усіх екранів будуть литися епатаж, еротика, тупий гумор і неадекватність, і всі будуть реготати. Це дозволить дезорієнтувати увагу людини, притупи її почуття самозбереження, зроби, зробить маріонеткою в руках великих корпорацій. Третій. Жалюгідний гумор. Гра на сексуальних інстинктах. Як зняти денне напруження? Завалити робочий стіл смішними картинками, мемами, відео з котиками та порнушкою. Нехай наш пішак отримає хороші емоції, підсаджується на матюкальний гумор і вульгарні комедії, розуміння яких не вимагає розумових зусиль, і непомітно так деградує, обростаючи ледачим жирком. Четверте. Підживлення почуття значущості, унікальності кожного.
Немає краще споживача, як людина, яка прагне самоствердитися, виділити свою несхожість на тлі більшості. Такими людьми керує прагнення підживити своє відчуття власної важливості, стати власником статусного авто, найексклюзивнішого одягу, наймоднішого гаджета та іншого барахла. Вона унікальна і значима. Вона бере від життя найкраще і пускає пилюку в очі суспільству. Покупки допомагають скинути стрес, втілюють собою сенс її існування і життєві досягнення. Принаймні, думати про це приємно. П'яте. Пропаганда чорно-білого мислення. Є тільки біле і чорне, хороше і погане, правда і брехня. Іншого не дано, ніяких півтонів і відтінків. Така категоричність породжує нетерпимість до інакомислення, небажання розширювати рамки свого мислення, вузькість сприйняття, відсутність варіативності у важливих питаннях. Більше немає необхідності оцінювати подію з різних сторін. Все заздалегідь вирішено кимось згори. Вам подали, і ви вже не думаєте, правда це чи неправда, бо так вам сказали. До чого призводить культивування дурниці? За допомогою мас-медіа заохочується розвиток таких якостей серед громадян, які допомагають виростити ідеальних споживачів. Людей провокують керуватися низинними бажаннями, маніпулюють їх інстинктами, грають на емоціях. Заохочується егоцентризм, прагнення відповідати нав'язаним ідеалам краси і привабливості, впроваджується підсвідома агресивність, жадібність, самозакоханість і впевненість у власній винятковості. Ідеальний споживач повинен керуватися особистим егоїзмом, рівнятися на стереотипи і світові тренди, замість того, щоб слухати себе і спиратися на свої реальні потреби. Купуй більше, думай менше, відповідай нашим очікуванням про тебе.
Ідеальна маса йде на повідку у красивих картинок, бере за основу «хочу», а не повинен, перестає піклуватися про природу і благо ближнього. Вона занадто засліплена своїм «я», їй ніколи думати про майбутнє. Головне, щоби зараз і сьогодні холодильник був повний, а що буде потім, а хоч кінець світу, нас це не цікавить. Ми про це не думаємо, ми живемо сьогоднішнім днем. Італійський письмен, історик, економіст Карло Чіполла дуже ґрунтовно підійшов до питання про природу дурості. Довгі роки досліджень привели вченого до формулювання п'ятьох універсальних законів, які працюють на будь-якому суспільстві. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році цей професор економічної історії Каліфорнійського університету в Берклі опублікував есе, в якому викладаються основні закони тієї сили, в якій він вбачає найбільшу екзистенційну загрозу людства, а саме дурість. Дурні люди, згідно Чіполла, мають декілька характерних рис. Вони завжди в надлишку, вони ірраціональні, вони створюють проблеми для інших без очевидної вигоди для самих себе. У результаті людська дурість сама по собі набагато небезпечніша, ніж ми звикли про неї думати. Велика кількість ідіотів в соціумі знижують загальний добробут суспільства, особливо коли немає ніякого захисту від них. Рекомендую слухачам в профілактичних цілях ознайомитися з цими законами дурості. Хто знає, в який саме момент кожен з нас може зіткнутися з дурнем. Ось короткий переказ знаменитого есе Карла Чіполли. Перший закон. Людина завжди недооцінює кількість ідіотів, які його оточують. Звучить як розмита банальність і снобізм, але життя доводить його істинність. Якби ви не, би не оцінювали людей, ви постійно будете стикатися з такими ситуаціями. Людина, яка завжди виглядала розумною і раціональною, виявляється не вже, не, вже й не такою. Дурні весь час виникають в найнесподіваніших місцях, в самий невідповідний час, щоби зруйнувати ваші плани. Другий закон. Ймовірність того, що людина дурна, не залежить від інших його якостей. Роки спостережень і дослідів затвердили мене в думці, що люди нерівні, одні дурні, інші ні, і це є, це, це якість закладеної дається природою, а не культурними факторами.
Людина є дурнем так само, як вона є рудою або має першу групу крові. Вона такою народилася з волі провидіння, якщо хочете. Освіта не має нічого спільного з ймовірністю наявності певного числа дурнів в суспільстві. Це підтвердили численні експерименти у університетах над п'ятьма групами: студенти, офісні службовці, обслуговуючий персонал, співробітники адміністрації і викладачі. Коли я аналізував групу низькокваліфікованих працівників, число дурнів виявилося більшим, ніж я очікував. І я списав це на соціальні умови – бідність, сегрегацію, недолік освіти. Але піднімаючись вище по соціальних щаблях, те ж співвідношення я побачив серед білих комірців і студентів. Ще більш вражаючим було побачити те ж число серед професури. Чи брав я маленький провінційний коледж або великий університет, та ж доля викладачів виявлялася дурнями. Я був так вражений результатами, що вирішив провести експеримент над інтелектуальною елітою, нобелівськими лауреатами. Підсумок підтвердив суперсили природи. Також певна кількість лауреатів була дурні. Ідею, яку висловлює другий закон, складно прийняти, але численні експерименти підтверджують її залізобетонну правоту. Феміністки підтримують другий закон, оскільки він свідчить, що дуреп серед жінок не більше, ніж дурнів серед чоловіків. Жителі країн третього світу тішаються тим, що розвинені країни не такі вже й розвинені. Висновки з другого закону лякають. Чи станете ви обертатися у британському вищому суспільстві, або переїдете до Полінезії, одружившись з місцевими мисливцями за головами? Заточите ви себе в монастирі, або проведете залишок життя у казино в оточенні продажних жінок? Вам всюди доведеться стикатися з такою ж кількістю ідіотів, яка завжди буде перевищувати ваші очікування. Третій закон. Дурень – це людина, чиї дії ведуть до втрат для іншої людини або групи людей, і при цьому не приносять користі самому чинному суб'єкту або навіть обертаються шкодою для нього. Третій закон передбачає, що всі люди діляться на чотири групи – простаки, розумники, бандити й дурні. Якщо Петро робить дію, від якої зазнає втрат і при цьому приносить вигоду Васі, то він належить до простаків. Якщо Петро робить щось, що приносить вигоду і йому, і Васі, він розумник, тому що діяв розумно. Якщо дії Петра несуть йому вигоду, а Вася від них страждає, то Петро бандит. І нарешті Петро дурень знаходиться в зоні В мінусовій зоні по обидвох осях. Неважко уявити масштаби шкоди, які здатні завдати дурні, потрапляючи в управлінські органи і володіючи політичними і соці... соціальними повноваженнями. Але окремо варто уточнити, що саме робить дурня небезпечним. Дурні люди небезпечні тому, що раціональні люди на силу можуть уявити логіку нерозумної поведінки. Розумна людина здатна розуміти логіку бандита, бо бандит раціональний. Він всього лише хоче отримати більше благ і при цьому недостатньо розумний, щоб заробити їх. Бандит передбачуваний, тому проти нього можна вибудувати захист. Спрогнозувати дії дурня неможливо. Він зашкодить вам без причини, без мети, без плану, в самому несподіваному місці, в самий невідповідний час. У вас немає способів передбачити, коли ідіот завдасть удар. У конфронтації з дурнем розумна людина повністю віддає себе на милість дурня, рандомного створіння без зрозумілих розумнику правил. Атака дурня зазвичай застає зненацька. Навіть коли атака стає очевидною, від неї складно захиститися, тому що вона не має раціональної структури. Це те, про що писав Шиллер: проти дурості безсилі навіть боги. Четвертий закон. Недурні завжди недооцінюють руйнівний потенціал дурнів. Зокрема, недурні постійно забувають про те, що мати справу з дурнем в будь-який момент часу, в будь-якому місці, за будь-яких обставин означає здійснювати помилку, яка дорого обійдеться в майбутньому. Простаки з зони зазвичай не здатні розпізнати небезпеку дурнів. І що не дивно. Дивно якраз те, що дурнів також недооцінюють і розумники, і бандити. В присутності дурня вони розслаблюються і насолоджуються своєю інтелектуальною перевагою, замість того, щоб терміново мобілізуватися і мінімізувати збиток, коли дурень щось викине. Поширений стереотип, що дурень шкодить лише самому собі. Ні, дорогі мої, не потрібно плутати дурнів з безпорядними простаками. Ніколи не вступайте в союз з дурнями, уявляючи, що можете використовувати їх заради своєї вигоди. Якщо ви так зробите, то очевидно, що ви не розумієте природи дурості.
Так ви самі надаєте дурневі поле, на якому він може розгулятися і завдати більшої шкоди. П'ятий закон. Дурень – найнебезпечніший тип особистості. Наслідок – дурень найнебезпечніший небезпечніший за бандита. Результат дій ідеального бандита – простий перехід благ від однієї людини до іншої. Суспільство у цілому від цього ні холодно, ні жарко. Якби всі члени цього соціуму були ідеальними бандитами, воно б тихо гнило, але катастрофи б не сталося. Вся система зводилася б до трансферу багатств на користь тих, хто вживає заради цього дії, і оскільки ідеальними бандитами було б все, система насолоджувалася б стабільністю. Це легко бачити на прикладі будь-якої країни, де влада корумпована, а громадяни постійно обходять закони. Коли на сцену виходять дурні, картина повністю змінюється. Вони завдають шкоди, не отримуючи вигоди. Блага знищуються, суспільство бідніє. Історія підтверджує, що в будь-який період країна прогресує тоді, коли при владі перебувають досить розумні люди, щоби стримувати активних дурнів і не давати їм зруйнувати те, що розумники зробили. В країні, що регресує, дурнів стільки ж, однак серед верхівки спостерігається зростання частки дурних бандитів серед решти населення, наївних простаків. Така зміна розкладу незмінно підсилює деструктивні наслідки дій дурнів, і вся країна котиться під три чорти. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Уділяти благословення не буду. Пишіть коментарі, цікаво почути вашу думку, дорогі мої. З того це з книги прочитані ті п'ять законів, як багато можна проаналізувати і нашу державу з цими законами. Слава Ісусу Христу!